Прошу перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
Ну, емоції такі, що ми програли, то, звичайно, ну, вже погані емоції. Ну, гра видалася, ми готувалися до гри, ми знали, з ким ми граємо, що хорошою організованою командою. Е, І в першу чергу вирішувалася десь турнірна таблиця. При першому таймі ми один нуль вигравали, грали дуже дисципліновано, хлопці віддавалися. Ну, взагалі, в загальному всім хотів би подякувати хлопцям за гру. Е, Десь щось не вийшло, може, у нас в комбінаційних плані, е, в атаці. Е, кажу, ще раз наголошую, ми грали з добре організованою, хорошою командою. Десь вони, може, чуть-чуть в тому плані організації гри були сильніші, суперник. Але мене саме більше дивує, це арбітраж. При першому голі, це, ну, ми вже передивилися відео, ну, раз десять передивилися, де чистий фол на нашому футболісту. І з того моменту, де арбітр не дає свисток, ми пропускаємо гол. І взагалі в загальному по грі, де такі були, деякі моменти такі були, що ідентичні як в нашу сторону, як і в суперника сторону. У нас є жовта, суперника нема жовтої. І це, я не знаю, складається тенденція, що, ну, суперник на полі говорив до арбітра скільки хотів, нині за розмови ніхто жовту не отримав. У нас, виходить, кожен момент хтось щось слово скаже, е, речення, яке зразу пробиває жовта карточка. Мене це дивує, просто-напросто. Так, вітаю суперника з перемогою і хотів би, щоб розібралися в тому моменті, коли ми пропустили перший гол.
Олег Миколайович, прошу перші емоції та коментарі сьогоднішнього поєдинку.
Ну, ми чекали такої важкої гри, тому що м, так неможливо пройти всю дистанцію, не зіграти таку гру емоційну. Е, дода- Додала нам невпевненості м, е, саме поле, не дуже якісного гатунку. І ми зіткнулися з цим у першому таймі, але ж потім хлопці привикли завдяки емоційності, е, витривалості. Ми переломили, змогли переломити цю гру.